Дякую за підписку і вподобайку. Єнот проти робота-пилососа. Битва за хату. Ви знаєте, що впровадження нових технологій у дім може бути певним викликом, особливо коли ваш сусід по кімнаті – єнот. Коли наш маленький бандит вперше познайомився з роботом-пилососом, його офіційний огляд був такий. Це агресивна тарілка, і вона намагається з'їсти мій хвіст. Я не жартую. Він наїжався, міцно вмостився на своєму місці в коридорі та видав найлютіше сичання, яке ви коли-небудь чули. Пилосос, абсолютно незворушний, просто покотився вперед і ніжно штовхнув його в лапи. Що ж, це було все. Героїчна битва закінчилася блискавичним залазінням на найближчу шафу. Зі своєї нової позиції він подивився вниз із виглядом вищості, ніби кажучи: «Це лише стратегічний відступ, людино. Висота моя». Думаю, ми назвемо цей раунд нічиєю. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше тваринного хаосу.